Доброго ранку, діти! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні я вам розкажу про ремесла. Їх дуже-дуже багато, діти. Ну що, сідаємо зручніше, і я починаю. Мають ремесла свої аромати. Тістом в пекарні пахне, малята. Мимо столярні пройдете зрання, гостро запахне стружка духмяна. Лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машинним. Пахне кондитер мускатами, тминами, лікар аптекою і вітамінами. А хлібороби, що ходять за плугом, пахнуть чорноземом, полем і лугом. Морем і рибою пахне рибак, тільки неробство не пахне ніяк. Ледар пахтиться духами старанно, та пахне він, діти, усе ж препогано. Я вам сьогодні, діти, розповіла про деякі професії. А тепер давайте подумаємо разом і згадаємо, ким працюють ваші батьки. І не забуваємо мені про це розповідати. Діти, ви у мене молодці. Ви дуже добре попрацювали сьогодні. До нових зустрічей!